Дорогі друзі, е, доброго дня. Значить, е, невеличке оновлення стосовно актуальних вакансій на сьогодні. А також е, статистика за попередній тиждень, е, хто звертався до мене стосовно повернення на службу. Ну і плюс люди, які просто бажають приєднатися до лав Збройних сил. Значить, стосовно вакансій, оновлення наступним чином. Е, Посади до мене в підрозділ, там, де знаходжусь я. Оператори, штурмани F P V, навідник Б М, програміст, майстер з обробки відео, е, командир відділення управління і сержант з матеріального забезпечення. Е, Тепер посади в артилерійський дивізіон. Е, Значить, номери обслуг, навідники, механік, водій, оператор топогеодезист, командир гармати, водії, радіотелефоністи. Е, Та посади в батареї управління е, та артрозвідки. Оператор Р Л С, е, водії, оператори, звукометристи. Значить, е, тепер стосовно статистики за минулий тиждень. До мене звернулося близько сорока чоловік, навіть більше. Е, Всі вони отримали відповіді і проходять оформлення е, на або, або повернення на службу, хто був в С З Ч, або е, хто е, з цивільного життя вирішив прийти, проходять оформлення документів до зарахування на службу. Е, Тепер ще таке питання дуже гаряче звучить постійно стосовно навчання. Навчання в нас є. Б З В П, фахопідготовка. Стосовно фаха на ті посади і вакансії, які я сказав, е, все є, приходьте тільки. Е, Люди потрібні, нормальні, е, молоді, або навіть, ну, просто нормальні люди з бажанням служити і е, бажанням принести якусь користь. Тому, панове, якщо ви е, ще думаєте, або надумали і не знаєте, до кого звернутись, то звертайтесь, будь ласка. Е, Тут двері якби всім відкриті, хто адекватний, будь ласка, ну, скажу сразу, алкаші, наркомани, проходьте мимо. Ну, я не хочу з вами стикатися, бо це потім закінчується все в піхоті і недовольні якісь, ну, або в піхоті, це я так кажу, піхота в нас теж якби не, не найгірший підрозділ, це просто підрозділ, в якому там свої особливості. Але просто кажу, що в наших підрозділах, в артилерійських, е, якби не було таких людей, які роблять непонятно що.
Тому, ну, така інформація. Ще раз всім гарного дня. Е, радий для вас готувати якісь відео, бо бачу, що це приносить якусь користь. І це приносить користь як для нас, як для підрозділів артилерії, так і в загальному для Збройних сил. І для нашого ворога це дуже хороша, якби, ставончик. Поэтому до зустрічі. Гарного дня. Слава Україні!